Увага! Розшук! За час АТО та повномасштабного вторгнення з української політичної арени зникла ціла плеяда горе-політиків. Куди вони провалилися? Їхні імена гриміли на всіх скандальних заголовках. Серед них були і справжні герої, і зрадники. Їх і любили, і закидали камінням. Здавалося б, що вже такі акули-політики нікуди не можуть подітися. Їхнє обличчя просто зрослося з телеекраном. Але на все свій час і місце. І популярність також іде хвилями то вгору, то вниз. То чия ж популярність зараз скотилася в забуття? І чому вони покинули медіапростор? Втомилися, мабуть, борсатися в брудному болоті політики, зрадили інтереси України, ну чи просто награбували стільки, що їхні фізіономії вже навіть не вміщаються до перших новин держави. Ви на каналі MAKODZEBA. Не забудьте підписатися на канал, поставити потужну вподобайку, написати любий коментар та натиснути на дзвіночок, щоб отримати сповіщення про нові випуски. Дмитро Ярош. Чим сильніше палає вогник, тим швидше він гасне. Так склалося із очільником правого сектора, нічним кошмаром усіх росіян Дмитром Ярошем. Із самого юнацького віку Ярош був прихильником радикальних патріотичних організацій. З кінця дев'яностих був головою центрального проводу організації «Тризуб» імені Бандери. А в листопаді тринадцятого року, ще на самісінькому початку Революції Гідності, Ярош заснував новий осередок українського націоналізму – «Правий сектор». Саме той правий сектор, який був рушійною силою і обороною Майдану, саме той правий сектор, якого до мокрих штанців боялися типові росіяни. Дмитро Ярош двадцятого лютого навіть мав приватну розмову з Віктором Януковичем. Невідомо, що він там йому таки сказав чи зробив, але за два дні після того Яник стрімко втік з країни, щоправда, прихопивши з собою вантажівки бюджету. А Яроша тоді прозивали другим Бандерою та Шухевичем. Після закінчення революції Дмитро зі своєю командою займалися також і люстрацією, в тому числі і сміттєвою, а також винищенням проросійської пропаганди і наведенням ладу в країні. Звісно, що після такої шаленої популярності шлях один – ну, в політику. Ярош навіть балотувався в президенти чотирнадцятого року, потрапив до Верховної Ради в квітні п'ятнадцятого, був призначеним радником головнокомандувача Збройних сил України. Але довго сидіти в політичних кріслах не було коли. Розпочалася російська агресія, треба було йти на фронт. Ярош на базі правого сектору сформував ДУК – Добровольчий український корпус, набрав людей, Там перших затятих активістів, які від душі йшли воювати за рідну землю, і відправилися на околиці Донецька. Там Ярош навіть отримав поранення в руку та був госпіталізований, але виконання бойових задач не покинув і незабаром знову повернувся на фронт. Але не все так солодко. Ходили плітки, що він соратник Порошенка, і всі праворадикальні організації були штучно створені, щоб нібито контролювати бунтарський народ. Та не під час АТО, не під час повномасштабного вторгнення Ярош не звертав уваги на подібні закидони, а продовжував робити свою справу. Тепер лише без зайвого там галасу та скандалів навколо себе. Дук з двадцять другого року воював в Чернігівській області, тримав оборону в районі Світлодарська, а в двадцять третьому році навіть брали участь у наступальних діях під Бахмутом. І багато бійців з правого сектору, цвіту нації, на жаль, поклали життя, боронячи Україну. Анатолій Гриценко. Також до тих, хто безслідно зник з медіапростору під час війни, можна віднести і колишнього міністра оборони Анатолія Гриценка. Свою військову кар'єру він розпочав ще на початку дев'яностих років, закінчивши Інститут іноземних мов Міністерства оборони С Ш А. Гриценку вдалося протриматись міністром оборони при трьох різних урядах. Він був обраний депутатом Верховної Ради та головою з питань національної безпеки та оборони. Але і в парламентському колі Гриценку стало тісно, і він вирішив спробувати свої сили в кріслі президента. Перша спроба була в десятому році, і на диво за Анатолія віддали голоси більше трьохсот тисяч українців, але зайняв він лише дев'яте місце. А до влади прийшов Віктор Федорович Йолка. Друга спроба зайняти перший пост держави в Гриценка була в чотирнадцятому році, але тоді на фоні Майдану обрали старе нове обличчя у вигляді Петра Олексійовича. Так, після чергового прольоту Гриценко конкретно психанув і сказав, що працюватиме доцентом кафедри політології з зарплатою тисячу гривень. Можливо, в п'ятнадцятому році то ще якісь там були хоч трошки типу гроші, але не для колишнього депутата. Тому в дев'ятнадцятому році Гриценко знову спробував просунутись до президентського крісла і знову пролетів, поступившись зеленому котику у мішечку. Мабуть, що після трьох невдач Гриценко таки зневірився у свої сили і пішов з медійного простору. Арсен Яценюк. Про політика можна і забутися, але якщо я скажу зайчик-побігайчик із морквиною в руці, відразу спаде на думку образ Арсенчика Яценюка. Колоритний був прем'єр-міністр, нічого сказати, навіть талановитіше деяких сучасних клоунів в плані акторської майстерності. Піку популярності досягнув в десятому році, коли балотувався на пост президента України, але зі свистом пролетів на користь легітимного Яника. А ось в чотирнадцятому році Яценюк таки взяв реванш, щоправда, не в кріслі президента, а крутіше.
вишкребся на пост прем'єр-міністра. До речі, за його кандидатуру проголосували депутати тоді аж триста сорок один за, що стало рекордною кількістю голосів на цю посаду. Яценюк, на відміну від деяких політиків, мав честь зустрічатися із першими світовими лідерами, такими як Джо Байден, Барак Обама та Папа Римський. Але протриматись на політичній арені України разом з левами та крокодилами кролик довго не витримав. І в шістнадцятому році Арсен у своєму щотижневому зверненні повідомив, що йде у відставку у зв'язку із штучною політичною кризою в державі. Але то, звісно, лише красиві слова. А що насправді змусило Арсена вистрибнути з політичного городу, невідомо. А під час повномасштабки Арсен і зовсім десь притих. Відомо лише, що він очолює Київський безпековий форум та фонд «Відкрий Україну», який займається покращенням співробітництва між Україною та сусідніми державами. Обговорюють питання щодо вирішення регіональних конфліктів та енергетичної безпеки. Загалом, мабуть, збираються потеревенити на розумні теми, але за іншими даними, цей фонд тільки за перший рік війни допоміг військовим та цивільним на суму тридцять мільйонів гривень. Також в двадцять третьому році фонд Яценюка ініціював проект «Дрони для фронту». Так, для потреб військових було передано тридцять два дрони та комплекти з розвідувальним дроном для снайперів. А напишіть, друзі, свою думку, чому Яценюк раптово пішов з посту прем'єр-міністра та чому не відновлює таку ж саму активну діяльність. Надія Савченко. Ще один герой, точніше героїня України, яка розчинилася на просторах війни і пропаганди. Більше за все, пані Надія заплуталась у власній брехні і не збагне, кого бити, а кого любити. З самого дитинства Савченко найбільше любила літаки. Так, вступивши за контрактом до лав Зе Ес У, Савченко навіть брала участь у війні в Іраку. Після чого отримала дозвіл вступити до Харківського університету повітряних сил. До речі, дозвіл отримала від того самого Анатолія Гриценка, тодішнього міністра оборони. Але реально відомою Надія стала під час Революції Гідності в чотирнадцятому році. Молода тридцятидвохрічна військова, штурман-оператор гвинтокрила, капітан Зе Ес У. Звісно, що пішла воювати за рідну батьківщину. І, на жаль, так склалося, що майже відразу потрапила до полону. Її мужність вразила наївні серця українців. А ось росіянам її витримка, стійкість стала поперек горла, тому незабаром Надію перевезли на територію Російської Федерації і висунули звинувачення у вбивстві двох дітей. Сама Надія неодноразово виходила під час російського, так би мовити, суду в футболці з українським гербом, а також в знак протесту оголошувала голодування. Такий акт кричущої зухвалості російської Феміди вкрай обурив українців. На площах вулиць навіть збиралися мітинги у підтримку Надії з вимогами відпустити її з полону. Особливо за неї боролася наша смерть з косою Юлія Володимирівна. Але невдовзі українці почали помічати, що з полону повернулася вже зовсім інша Надія. Савченко раптово почала закликати до переговорів з терористами, до взаємного там пробачення, взялася виправдовувати антимайдан та врешті-решт заявила, що потрібно поступово знімати санкції з Російської Федерації. Що? Нам з полону повернули клон Савченко? Чи якщо в ув'язненні її завербували, то навіщо був увесь той цирк з голодуванням та непокорою? Звісно, що зі своєї партії Тимошенко швиденько попросила Надію забратися. Навіщо ж Юльці там неблагонадійні? Так в один момент із героїні вона перетворилася у цапа відбувайла. Що ж насправді підштовхувало Надію до такого повороту, невідомо. Чи то від полону поїхав дах, чи то завербували, або може то її особиста позиція. Але з початком повномасштабного вторгнення про Савченко забулися. Її слава відгриміла і ім'я стерлося із заголовків новин. Наразі нібито там Надія воює як командир роти в одній із бригад Т Р О. Дай Бог. Але і там не обійшлося без скандалів. Мар'яна Безугла, яка відома своєю неоднозначною критикою військових, написала пост, в якому звинувачила Савченко, що та здійснила самовільний наказ на відступ, що спричинило процес формування наступу росіян на Покровськ. Якщо ж то правда, то на чиїй же стороні, на якому боці воює Савченка і чи варто було взагалі допускати її до Збройних сил? Пишіть в коментарях. Віктор Ющенко. А до зниклих у нас, до речі, належать не тільки прості політики, а й цілий президент. Мова зараз не про втікача Януковича, то відомо де, де бухає десь там на московських дачах. А ось куди подівся другий Віктор, досить нетиповий представник політичної еліти. В першу чергу тим, що він реально грамотний. Мало хто знає, але саме Віктор Ющенко ввів національну валюту гривню в дев'яносто шостому році. І мусимо підмітити, досить успішно. Але головна його популярність прийшла у дві тисячі четвертому році під час помаранчевої революції. Йому повірили, за нього повстали, за нього стояли. Але, на жаль, в силу свого м'якого характеру він не витримав надії українців. Вже незабаром він привів до влади ту ж саму банду, ну, проти якої так затято боролися Тимошенко, Янукович і вся там гоп-кампанія. А Ющенко після свого отруєння присів, можливо, злякався за власне життя, а можливо, не бачив перспектив розвитку болота української політики. Так, на виборах в десятому році колишній президент не дібрав навіть шість відсотків.
А в чотирнадцятому році і взагалі відмовився від участі у безкінченній гонці. Віктор Ющенко згадав про свої давні захоплення – пасіка, історія, археологія і розпочав тихе приватне життя десь там у карпатському будиночку за містом. Він розводить бджіл, колекціонує козацькі старовинні артефакти, вишивку та по можливості допомагає нашим бійцям на фронті. У саме повномасштабне вторгнення Ющенко до останнього не вірив. Для нього то було справжнім шоком. Наразі ж він порівнює з фюрером не тільки Путіна, а й кожного пересічного росіянина. Проте у велику політику повертатися не бажає. Та й чи воно треба взагалі йому зараз? Дехто вважає, що саме Ющенко опустив і занапастив країну, саме він став підґрунтям безладу. А дехто гадає, що це єдиний президент з національною свідомістю, адже саме за його каденції визнали Голодомор тридцять другого — тридцять третіх років та присвоїли звання героя Степані Бандері. А напишіть ви свою думку, хто для вас Віктор Андрійович? І чи необхідний би він був саме зараз для України? Що ж, вкотре переконуємося, що політика – це шоу-бізнес. Вони як зірочки яскраво спалахують у світлі новин, там, скандалів та перипетій, а потім їх час гасне, кишені тріскаються і вони котяться в забуття. І ми маємо сказати їм дякую за те, що хоча б вчасно пішли і не планують повертатися. На цьому все, друзі. Дякую за перегляд. Не забудьте підписатися на канал, поставити потужну подобайку та ще можете підтримати мене донатами або купівлею моїх особистих програм тренувань. Посилання буде в описі до відео. Всім па-па!